двадцятого січня у місті Переяслав-Хмельницькому відбулося освячення Свято-Михайлівського собору. Після довгих років, коли Дім Божий використовувався не за призначенням, тут поновилася молитва до Бога.
Чин освячення храму звершив вікарій Київської митрополії архієпископ Переяслав-Хмельницький Олександр. Свято-Михайлівський собор займає особливе місце з-поміж церков Переяслава, колись він був кафедральним. тисяча вісімдесят дев'ятого року єпископ Переяславський Єфрем, чиї святі мощі нині почивають у ближніх печерах Лаври, будуючи кам'яний град, звів тут кафедральний собор на честь святого архістратига Божого Михаїла. Помолитися разом на освяченні Свято-Михайлівського храму прийшли усі небайдужі до долі величної споруди. За той час, що тривали відновлювальні роботи, довкола святині згуртувалися сотні людей, аби у її стінах знову славилося ім'я Господа.
Я думаю, что больше радости нет, когда в Доме Божьем совершается служба Божия. Пророк Давид когда-то сказал, что все суета, суета, сует, и лишь одно только остается человеку. И, и лишь одно на пользу, и лишь одно приятно, когда он славит Бога.
За часів єпископа Єфрема наприкінці одинадцятого століття на цьому місці стояла найдавніша кам'яна церква Переяслава Хмельницького. Та монголо-татарська навала спустошила Переяслав. Новий храм зводили упродовж двадцяти років, починаючи з тисяча шістсот сорок шостого. Споруда є унікальним зразком української архітектури другої половини сімнадцятого століття. В інтер'єрі збереглися розпис вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, виконаний митцями Київської школи живопису. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року молитовне життя у цих стінах припинилося. Тут облаштували музей. Вже у наш час, з дві тисячі сьомого року, дружна громада на чолі з настоятелем отцем Антонієм ревно молилася, аби споруду повернули церкві. Поряд із храмом та древніми фундаментами віряни розгорнули намет, де щоденно звершувалися богослужіння.
Здесь сначала был музей, здесь и склад был лен, толок, волокно, здесь и секонд-хенд был, здесь все было, и собачки в алтарь забегали. Но вот, слава Богу, после трехлетнего стояния здесь в палаточке и служения каждый день, Господь так сподобил при помощи президента Украины, вот, благотворительного фонда э, «Дорога майбутнего», вот, нам передали э, этот храм. Уже на Пасху, на вот предыдущую, мы служили здесь в храме.
Минулого року указом президента України комплекс споруд Свято-Михайлівського собору був переданий Українській православній церкві. У короткі строки виконали внутрішні ремонтно-реставраційні роботи. Наразі встановлюють центральний купол храму та облаштовують прилеглу територію. Розвивається і сама церковна громада. Нещодавно тут відкрилася недільна школа. Більшість діточок, яких можна було побачити у день освячення в храмі та довкола нього, її вихованці. Вони охоче ділилися враженнями від занять у школі.
У суботу я приходжу на недільну школу. Мені дуже подобається сюди приходити. Ми готувалися до свята Миколая і Різдва. І я була на Миколая дитинкою, а, а на Різдво ангелочком.
Їм це йде на користь, на користь, адже вони багато дізнаються і про храм, і про службу, і про святих, і вчаться розрізняти, де добрі справи, де, де погані справи. І також їм там задають домашнє завдання, щоб вони якось або робили таємно добрі справи, або там допомагали батькам.
Разом з мамою та третьою, молодшенькою сестричкою дівчатка часто бувають у Свято-Михайлівському храмі. Улюбленим місцем він став і для маленького Іллі. Він з бабусею приходить сюди мало не щодня.
Майже кожен день. Ми раді, що тут кожен день церква. Це одна у нас на весь Переяслав така, що кожен день можна прийти. Люди приходять з Божою допомогою.
Під час богослужіння з благословення блаженнішого митрополита Володимира владика Олександр нагородив настоятеля Свято-Архангело-Михайлівського храму ієромонаха Антонія Пономаренка правом носіння золотого наперсного хреста та возвів його у сан ігумена. Гідні нагороди вручили також тим, хто невтомно трудився, аби наблизити день освячення храму. Разом із церковними орденами ктитори та меценати святині отримали від владики настанови та побажання допомоги Божої.
Знову в цьому храмі, який ожив, буде підноситися молитва до Бога, буде звершуватися те, ради чого ми сюди прийшли – шукати свого спасіння. Двері храму відкрилися, відкрилися двері до неба. В сьогоднішній день сердечно вітаю вас із цією подією, передаю благословіння блаженнішого митрополита Володимира, з благословіння якого було звершено освячення цього храму. Нехай ніколи двері цього храму більше не закриються. Приносимо подяку всім тим добрим людям, які допомогли у звершенні і досягненні тої події, яку ми сьогодні всі разом з вами молитовно звершили.
Наприкінці богослужіння від імені громади храму її настоятель подякував владиці Олександру за візит та поздоровив його з возведенням у сан архієпископа. На молитовну згадку отець Антоній подарував архієпископу Олександру ікону моління про чашу.